Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Я хочу подивитися. Інформація з потоку. Інформація з потоку. І так, що хочуть передати вам вищі сили, про що попередити? Для кого ця інформація, по-перше? Це інформація для людей, які знаходяться в дуже важкій матеріальній ситуації, матеріальному стані. Їм кажеться, що все крах, кінець всьому. При цьому люди самі винні в тому, що вони в такій ситуації знаходяться, тому як було дано все, але як наче все якось пішло, ну, не буду казати поганих слів, да? Ну, пішло, пішло не туди. І чоловік, як наче оказався на обочині, і людина зараз не розуміє, куди йти, де взяти фінанси, де, де взяти роботу, чим займатися, куди податися. Що карти радять? Мати план. Мати план, перестати нити, перестати наматувати соплі на кулак, а почати включати в голові калькулятор і считати, скільки треба, де можу заробити, на що потратити, а без чого обійдусь точно, на чому зекономить. Да, включаю режим економії. Чіткий план. Королева мечів у нас завжди з калькулятором в голові, вона все просчитує, вона все реально на все дивиться і ніколи не керується, скажімо так, емоціями і оце тими соплями. Понімаєте? І що? Ну, шукайте мужчину, рядом ходить робота. Коло вас рядом ходять, ходять гроші, да? І по цій ж карті видно, люди йдуть під церквою. На церкві, ну дивіться, церква забита грошима, а вони навіть не дивляться в цю сторону. Бредуть собі двоє ніщих і не бачать, що і, і проходять мимо здання, де куча грошей. Так от вам треба покрутити головою. Робота рядом, гроші рядом. Головне перестати стонати, себе жаліти і починати діяти. Шансів дуже багато рядишком. Да? Етап важкий закінчується. Закінчується. Але для того, щоб він закінчився, цей важкий етап, треба починати щось робити. Піднімати жопку і починати щось робити. Починати активно діяти і навіть розглядати, е, шукати роботу в тій сфері, куди ви навіть ніколи не могли подумати. І мислити, і йти від противного. Да? Якщо я продавець, не треба ходити по магазинам і шукати місце продавця, це як приміру кажу. А підіть в блогери або ще куди-небудь, або в зовсім іншу стезю, де ви ніколи не пробували себе, але де вас чекає успіх. Да? Там, де неочікувано, де куди ви не думали йти, там вас і чекає успіх, там вас і чекають гроші. І все у вас буде добре, всі ваші мрії виконаються. Дивіться, як хорошо. Дивіться, який початок. Е, да? Е, люди, люди е, ніщі йдуть. І який прекрасний кінець. Чоловік сидить довольний, і все в нього є. Чого я вам і бажаю.